А це порно-кінотеатр. От такі фільми тут показують, якщо вам цікаво. Дорослий квиток 800. Стоп, якщо я дорослий, то є дитячий. Це дитячий? Це навіть краще, це пенсіонерам знижка. А, і студентам. Ага. Night Service Child. Все ж таки є дитячі квитки. А це для... <laughs> знижка для старих чоловіків. Мені би, звісно, було цікаво сходити у таке місце, але я був із каучсерфершою мусульманкою з Індонезії. Тобто з нею я би не пішов, а залишати її зовні та йти самому також не варіант. Ну нічого, буде привід з'їздити ще раз. І знаєте що? Вже з'їздив. І сходив. І там такий треш! Але це вже зовсім інша історія.
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Натомість ми сходили у музей науки. Він для дітей, таких як я. Для мене фізика у школі була найнуднішим предметом. Ситуація трохи змінилася у технікумі, коли завдяки тамтешній викладачці я з подивом довідався, що фізика може бути цікавою. Прикольна штука показує силу тяжіння. Оце земна, нормально, це на місяці. Ледь-ледь. Юпітер дуже таке. Але сонце. Це метеорит Одеса. Що, реально з Одеси? Одеса є хтось? Напишіть в коментарях. Можна помацати метеорити. Якби мені у школі викладали фізику, використовуючи такі цікаві штуки і показували, як наука працює наочно, то може вона би стала моїм улюбленим предметом. Тому тепер, сам будучи викладачем, я намагаюся не бути як моя шкільна викладачка фізики. Музей не розчаровує. Реально прикольно, можна все помацати. Ось рентген. Засовую сюди, вирубаю. І ось воно, що там всередині. Наука має бути такою, має бути цікавою. Коштує квиток всього 400 єн. Дуже доступно. Музей здоровенний, багато цікавого, все можна помацати, покрутити, потягнути, перемкнути. Кайф! Залипли ми там надовго. Цей музей відправляється у мій особистий топ у компанії до музея грошей у Пномпені.
Цікава штука, вони перекладають канджі хіраганою. Тобто діти, можливо, не знають ці канджі, і от тут от дублюється воно хіраганою, щоб я, ну, не можеш прочитати, але так ти можеш, що ко тен ші ю. Стоп! По-моєму, тут треба пояснення, що таке ця хіраґана, канджі, а ще є ж катакана. Про азійські мови я можу розмовляти безкінечно, але зараз спробую вкластися у 3 хвилини. Попереджаю, що буду сильно узагальнювати та спрощувати. Якщо хочете щось додати, уточнити або виправити, ласкаво просимо у коментарі. Отже, ми у звичних нам європейських мовах використовуємо фонетичне письмо. Літери передають звуки. Знаючи алфавіт, ми можемо правильно або майже правильно прочитати щось шведською, албанською або литовською, зовсім не знаючи мови. Тобто ми знаємо, як воно звучить, але не розуміємо, що означає. А є ієрогліфічне письмо. Тут навпаки, ми можемо зрозуміти значення, але не знаємо, як воно звучить. Приклад. Уявімо, що в усій Європі ми відмовилися від фонетичного письма та перейшли на ієрогліфи, такі собі малюнки. Наприклад, це будинок. Ми бачимо цей символ і читаємо його як будинок. Англійці прочитають його як house, італійці як casa. Додамо, я не буду придумувати новий, візьмемо існуючий ієрогліф. Цей ієрогліф означає великий. Ми це прочитаємо як великий будинок, англійці як big house, італійці як grande casa, литовці didelis namas. Ми, не знаючи литовської, не знаємо, як воно вимовляється, але ми знаємо значення. Так і працює ієрогліфічне письмо. Насправді, китайської мови не існує. Є багато діалектів, хоча це навіть не діалекти, це зовсім різні мови. Мандарин, основна мова Китаю, схожа на кантонську, другу за популярністю, як київський торт на африканську спеку. Але їх об'єднує писемність. Саме тому колись на Тайвані охоронець: «А, ти не розумієш, що я кажу, то я напишу тобі ієрогліфами». А я йому українською пишу, а він знову ієрогліфами. Бо за його логікою я мав би зрозуміти їхнє значення.
Оце якщо читати китайською, то це буде Бей Да Шуї, тобто це ієрогліф – це північ, це великий, це вчитися. Або разом вони складають університет, тобто це північний університет. Японською це вимовляється зовсім по-іншому.
Але значення має те ж саме. Так от, японці використовують ті самі ієрогліфи, що й китайці, називаючи їх канджі. Крім того, в них є ще дві системи писемності, і вони складові. Це як фонетичні, тільки символ означає не один звук, як у нас, а цілий склад. У, ку, ра, і, на. Нема в них символу, який би означав к, але є символ, який означає склад ку.
І це нам ще пощастило, що в них є решта символів. Бразилії, наприклад, пощастило менше, це Біраджіру. Або, як я розповідав в одному з попередніх відео, Міла Йовович стала Міра Джобобічі. І таких писемностей, як я вже казав, у них дві. Хіраґана для написання японських слів та катакана для написання слів іншомовного походження, як тут. Теоретично можна японські слова писати катаканою, але виглядатиме це приблизно так. А тепер увага! Усі три системи використовуються одночасно. В одному тексті, в одному реченні, навіть в одному слові можуть бути використані від три системи одночасно. Ієрогліфів дуже багато, звісно, діти всіх їх не знають, тому тут усі канджі продубльовані хіраганою.
Тут робот збирає кубик Рубіка. Ось вже готові там, які він склав, а це не готові. Такий бере і реально робить, збирає.
Японія – країна контрастів. Спочатку ти бачиш робота, який збирає кубик Рубіка, а потім ти бачиш таку картину.
Дивіться, ось вулиця, і ось сидить мужичок. І ось ще сидить мужичок. Як думаєте, чим вони займаються? Вони рахують машини для якоїсь статистики. І ось також, блін, Японія. Тут все сучасні технології, камеру повісити, яка буде автоматично рахувати. Ні, мужички сидять і рахують. Один там щось, якісь вантажівки, по-моєму, інший легкі, ну я не знаю. Але рахують вручну.
За поїздку я зруйнував в своїй голові три стереотипи про Японію. Стереотип перший – Японія дуже сучасна країна. Цей стереотип зруйнований лише наполовину, бо багато в чому Японія дійсно живе в майбутньому, але багато в чому в минулому. Виявилося, що це дуже консервативна країна. Тут досі купа бюрократії, документи надсилаються факсом. Діджиталізація просто на початковому рівні. Банкінг відстає від українського років на 15, мабуть. Коли я розповідав місцевим про Монобанк, про Дію, вони це сприймали як щось фантастичне і, по-моєму, не дуже мені вірили. Зараз, мабуть, у будь-якій країні можна заплатити за комуналку онлайн. Це найпростіше, що може бути. Але не в Японії. Треба йти в магазин і оплачувати там. Причому я вже трохи підзабув, як мені розповідали місцеві, в них є три банківські картки. Одна, щоб нею розплачуватися, за допомогою іншої можна зняти гроші з банкомату, а третя, от вже не пам'ятаю, по-моєму, якраз оплачувати за комуналку чи щось таке.
І то безготівковий розрахунок став більш-менш популярним лише у ковідні часи. До того майже завжди готівка. Тут діє принцип айтішників – працює, не чіпай. Ці апарати для купівлі квитків старші за мене, але зроблені дуже якісно, працюють, тому нема сенсу міняти. До того я бачив ремонт дороги, а там на кожній ділянці стоїть людина з плакатом. Не знаю, що там написано, мабуть, обережно дорожні роботи. Я за день бачу чоловік 50, які просто стоять і тримають плакати. У В'єтнамі для цього є манекени. Ось і тут замість камери та штучного інтелекту сидять двоє чоловіків цілий день під сонцем, рахують машини.
Поміняли асфальт і трохи пофіксили перехід. От від Японії я такого не очікував. Це більш в нашому якомусь українському стилі, чи то навіть в'єтнамському. У чувака курточка з вентилятором. Це храм зі статуєю, яка, ну, я не знаю, як її назвати, ну ви бачите, обросла мохом. Вони навіть поливають, щоб мох ріс.
Осака вважається тусовочним містом. Вона дуже відрізняється від Токіо. Тут люди жартують, сміються і, о шок, навіть розмовляють у метро.
悲しみっていつかは消えてしまうものなのかな。夜空の向こうにはもう。
Оце найвідоміше місце Осаки. Люди сюди приходять та фоткаються з цим чуваком. Це реклама компанії Glico. І вони намагаються навіть стати у таку саму, дивіться, позу, як цей чувак. І дуже багато людей тут фоткається. О, дивіться, навкруги. І тут, і все. Це просто реклама. Це реклама. Найпопулярніше місце в Осаці. На цьому місці дуже багато написів «Не пірнати». І ось тут реклама місцевого футбольного клубу «Гамба Осака». І також напис «No diving». Це звучить так, що закликають футбольний клуб не симулювати, не пірнати. Це найпривітніший туалет, який я коли-небудь бачив. Заходиш, а він відкривається і хвостиком тобі маше.
It's push. It's cross.
А, окей.
Open. This when seat. Sit up. Yeah.
Wow, oh my God.
<laughs>
So the seat, wow. Отже, ми пробуємо місцеву їжу. Це токоякі, відома японська страва, і Осака – це саме батьківщина цієї страви. А це огономіякі. Огономіякі? Yeah? Окей.
Okonomiyaki.
Це як це сказати? Ну, тортик, ну млинець якийсь з м'ясом.
Ну, смачні, смачніші, ніж у В'єтнамі, точно. Унікальний аеропорт в Осаці, він знаходиться прямо посеред моря, побудували здоровенний, гігантський просто аеропорт, і все це у морі. Все, дуже мало часу, я відлітаю. На цьому моя японська подорож завершується, але я сподіваюся, що буде вона не останньою.
Я розповів про один з трьох зруйнованих стереотипів про Японію, про те, що Японія живе у майбутньому. Тепер черга ще двох. У Японії ніхто не розмовляє англійською. Я так часто чув це твердження, що зовсім у ньому не сумнівався. Я не знаю, хто ці люди, хто так каже, звідки це пішло. Це має сенс, якщо порівнювати з Європою. Так, дійсно, у Японії розмовляють англійською гірше, ніж у Європі, але логічніше ж було б порівняти з Азією. Тут от в середньому по Японії рівень англійської кращий, ніж будь-де у Азії, кращий, ніж у В'єтнамі, Індонезії, Таїланді. Про Китай я взагалі мовчу. Колишні британські колонії, Малайзію, Індію, Сингапур, там Пакистан ми не беремо. Можливо, у Кореї краще, я там не був. Людей, яких я зустрів, можна поділити на три рівні групи. Третина в тій чи іншій мірі можуть розмовляти англійською, ще третина розмовляти не може, але має певний словниковий запас. Today, tomorrow, eat, sleep, go, числа, місяці, назви фруктів.
Cherry.
Cherry.
Cherry, cherry.
І ще третина не володіє англійською зовсім. В таких випадках я використовував Google Translate. Він дуже добре перекладає з японської на англійську та назад. Майже не видає якусь тарабарщину, як це буває з іншими мовами. Саме для цього необхідно мати місцеву сім-карту. Вона не дешева. Я заплатив під $35 за 16 днів. Замовляв заздалегідь, забрати можна у аеропорту. Дорого, але без мобільного інтернету було би дуже важко. Можна замовити і SIM, вийде трошки дешевше. Стереотип номер 3. Японці іншопланетяни, збочинці. Незрозуміло, що у них в головах. Дуже дивні, одним словом. Попри те, що у них дійсно існують якісь дивні шоу, упороті реклами, автомати з використаної жіночої білизни, яких насправді не існує. Для японців це так само дичина. Це було зрозуміло в тому ж музеї какашок, це було видно по виразу облич, по тому, як вони соромилися. У спілкуванні японці більше схожі на європейців, ніж інші азіати. З одного боку, це добре, з ними дуже просто знаходити спільну мову, а з іншого це найбільше розчарування, бо хотілося більше екзотики. У китайців, наприклад, у головах з нашої точки зору все от зовсім по-іншому. От там дійсно екзотика в головах.
Паспортний контроль, до речі, у Японії автоматичний, штампи не ставлять, так само, як у Сінгапурі. Просто відсканував паспорт, навіть не візу не сканують нічого, просто все, відсканував, двері відкрилися, пішов, жодних штампів.
Нагадую, що перегляд відео коштує 10 гривень на будь-який благодійний фонд.
Наступне відео буде з іншої країни. Хто за мною слідкує, той знає. Хто не знає, спробуйте вгадати в коментарях. А хто знає, напишіть неправильний варіант, щоб заплутати тих, хто не знає. Якщо у вас є питання про Японію, також пишіть їх у коментарях. Якщо набереться достатня кількість цікавих запитань, то я випущу розмовне відео на третьому каналі, де розгорнуто спробую відповісти. Ще на третьому каналі, мабуть, вийде невидане, те, що не потрапило у епізоди. Обов'язково не забуваємо про вподобайку, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити після певної паузи. На все добре, побачимося. Вподобайку не забудь, а то закрию доступ до наступних відео.